Добрий ранок, друзі. Ну що, у нас сьогодні не тільки жіноче свято, а й свято аграріїв. Ось до нас приїхали тепленькі басачки, як ви знаєте, з Туреччини. Вже почали процес розвантаження. Так що сьогодні буде дуже-дуже цікаве відео. Я думаю, що ви сьогодні почуєте таку пропозицію, яку ще, мабуть, ніхто в Україні не давав. Тому слідкуйте за нашим відео, підписуйтесь, ставте лайки. Зараз ми розвантажимося. Багато часу з розвантаженням займати не буду. В принципі, все як завжди. Тракторець приходить зібраний, все запаковане, як має бути. Ну що, перший поїхав, завівся, все чудово. Сьогодні такий святковий настрій. Вітаємо дівчат. Шкода, що не всі можуть привітати своїх дівчат, але нічого, ми всіх підтримуємо. Підтримуємо Збройні сили, дівчат. У нас багато дівчат в Збройних силах. Тому ми приєднуємося до всіх привітань і продовжуємо працювати, бо кожен має робити роботу на своєму фронті, тоді буде гарний результат. О, щось, щось хлопці не відв'язали. Ну, такий процес. Ось у нас тракторець стоїть на майданчику один вже встановлений на міжрядді. Також маємо ЮТО тракторці. Кому цікаво, трошки розійшлися. Ну нічого. Робота йде.
Працює так чітко. Ну, як зазвичай. Такі ще натерті, не мають болота, нічого. Нове є нове. Ну що, друзі, процес розвантаження, в принципі, всіх тракторів однаковий. Багато знімати не будемо. Приїхало до нас ще три трактори. Зараз хлопці розвантажать. Буде проводитися передпродажна підготовка. Ось у нас ще три трактора тут стоять. Кому цікаво, такі тракторці, ставте лайки, підписуйтесь. Ну що, друзі, ось і другий поїхав. Вже таких два красення стоять.
Вліво, вліво трошки руля.
Ще, ще один поїхав. Зараз ще третій. Буде бімба.
Ще вліво, ще вліво. От ідеш вліво, тут вліво. Ще чуть-чуть вліво. Вот так, давай, давай, не трогай, руль вліво. Вот тут зараз він піде. Вліво, вліво трошки руля. Вліво, вот так, їдь, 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 їдь.
О, водій керує. Все як треба зробити.
Все, рівняй, рівняй, вліво, вот так, вот так.
Супер. Ну що, ще один тракторець є. І далі буде.
Так, машину.
Ні-ні, він і так вийде.
Зараз сама підніметься.
Ось і третій красень виїжджає. Да. Приємно працювати, коли хороша техніка. Дивіться, які
Вліво, так, ось так, лівіше трошки, лівіше, отак, все.
такі красені стоять.
Не трогай.
Оригінальний Perkins, коробка мости Carraro, без всяких болті-, болтових з'єднань, без нічого такого, все ба-, літа балка, сто десять сил. Ось так ми розвантажуємося. Хто бачив, хто не бачив наші попередні відео. Отакі у нас чудові тракторці. Ну що, друзі, зараз хлопці їх будуть від-, заганяти на предпродажну підготовку. Ну, а ми з вами не прощаємося. Зараз буде те, що я й обіцяв. Декілька слів про наш здобуток в цьому, точніше в минулому році. І грандіозну пропозицію на сьогодні. Далі буде. Ну що, друзі, ось у нас і розвантажилися такі гарненькі, файненькі тракторці. Трошки, скажімо так, розвантаження було вранці, а далі відео знімаємо вже трошки ввечері, бо мали дуже багато сьогодні е, клієнтів, зустрічів, тест-драйв і так далі. От, і що ж я хотів сьогодні до вас донести, чим ми маємо можливість попишатися е, на сьогодні е, по тракторам Basak і по нашій компанії. Як ви бачите, можливо, хтось звернув увагу, хтось ні. У нас є така величенька наклеєчка на тракторі Basak. Значить, що я хочу до вас донести? На сьогодні компанія AgroAssistance Group від Торгово-промислової палати України отримала таку експертну оцінку е- і визнала компанію AgroAssistance Group виб-, е- дилером сільськогосподарської техніки дві тисячі двадцять другого року. Значить, що в цій номінації, як вона була е, обрана і що в ній обиралося? Е, критерієм був наявність техніки, критерієм був наявний сервіс, ціна і відношення, скажімо так, відгуки клієнтів, клієнтів про компанію. З усіх критерій ми вийшли, взяли перше місце, ну, крім ціни. Дійсно, ціна у нас на техніку не сама дешева, але і техніка у нас найкраща. Тому, як я і обіцяв, в яка ж буде сьогодні суперова акція від компанії AgroAssistance. Такого, можу сказати, сто відсотків в Україні ще ніхто не робив.
На всю цю техніку Basak, е, ну скажімо так, це, це не весь сегмент наш, не, весь, не, не вся наявність. На п'ять тракторів при стовідсотковій оплаті ми даємо рік безкоштовної, безкоштовного обслуговування, безкоштовного сервісу. Тобто вартість трактора на сьогодні складає два мільйони сто тисяч з доставкою, з гарантією два роки або півтори тисячі мотогодин. Плюс до цього, оплачуючи стовідсотково трактор, ви отримаєте рік, скажімо, рік обслуговування безкоштовно. Ви не платите ні за виїзд сервісу, ні за матеріали, ні за що. Тобто у вас трактор буде в повній ціні і з повним обслуговуванням. Тому е, кількість у нас обмежена, це буде п'ять одиниць. Деякі трактори з цієї партії вже продані. Тому встигніть забронювати трактор. Е, в цьому місяці у нас ще будуть дві партії. Я думаю, кому цікаво, такої пропозиції на сьогодні на ринку ні у кого немає. Е, що ми даємо? Е, ми даємо, як я вже повторився, гарантію. У нас є свій склад запчастин. Ми маємо ось підмінний трактор. Якщо, не знаю, щось станеться з трактором, я не буду казати, що це трактор, який не ламається, бо це хто продає і каже, що трактор не ламається, то все брехня. І хай хоч пишуть там johndeere чи Фен, чи все, що завгодно, все ламається. Але є сервіс, який має це все ремонтувати і має закривати це питання. Ми маємо трактор, ви купляєте трактор, як би що не сталося, ламається трактор, ми вам веземо, у нас свій є власний евакуатор, ми вам веземо трактор, ви собі далі працюєте, у вас процес ваш не зупиняється. До речі, теж хочу наголосити на те, що ми маємо ексклюзивну програму, яка надає можливість вам придбати трактор з розсрочкою в два роки. Два роки, а, е, це максимальний термін з ефективною реальною відсотковою ставкою, це дев'ять відсотків. Це те саме, що державна програма, тільки державну програму не всі можуть отримати. А у нас е, ця програма працює, і тут основним критерієм мати ФОП або фермерське господарство і так далі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекаємо на тест-драйв. Не пошкодуєте, у нас дійсно найкращий трактор.